На минулому тижні Chevrolet офіційно представив оновлений кросовер Tracker дві тисячі двадцять шостого модельного року. Нинішнє покоління цього компактного кросовера з'явилося ще у дві тисячі двадцятому, і з того часу змін майже не було. Але тепер General Motors вирішив освіжити компакт-кросовер, який колись був доволі популярною моделлю у своєму сегменті. Tracker отримав планову, але помітну модернізацію. Дизайн став трохи агресивнішим, кросовер виглядає більш спортивно, з новою решіткою радіатора, оновленими фарами та підправленими лініями кузова. Зміни торкнулися і технічної частини, хоча глобальної революції тут не сталося, швидше легке вдосконалення того, що вже добре працювало. Першими оцінити новинку зможуть покупці в Бразилії, саме там уже стартували продажі. Базова версія коштує від двадцяти однієї з половиною тисяч доларів, і поступово модель почне з'являтись і на інших ринках. З більшою вірогідністю і в Україні. Раніше представники Chevrolet натякали, що чекають на повернення доступного кросовера в офіційні автосалони. Подробиць поки що небагато, але чекати залишилося недовго. А поки давайте подивимось уважніше, що ж оновив Chevrolet у Tracker для дві тисячі двадцять шостого року і чим він може зацікавити покупців уже найближчим часом. В оновленій версії кросовера дизайн став помітно сучаснішим. Найяскравіша зміна – це нова двоповерхова оптика, яка надає автомобілю виразнішого вигляду. Також з'явилися новий передній бампер і збільшена решітка радіатора. Передні крила перероблені, а ось капот залишився тим самим. Ззаду, без кардинальних змін, форма залишилася впізнаваною, змінилися лише ліхтарі, тепер вони з легким затемненням. Серед інших деталей – новий дизайн сімнадцятидюймових коліс. Залишилась у гамі і спортивна версія ар ес. Її легко впізнати за фірмовими акцентами – чорні емблеми, глянцево-чорні решітка радіатора, корпуси дзеркал та збільшені вісімнадцятидюймові диски. Візуально оновлений кросовер став ближчим до інших моделей марки, таких як Chevrolet Equinox. Габарити оновленого кросовера залишилися без змін. Довжина чотири тисячі двісті сімдесят міліметрів, ширина тисяча сімсот дев'яносто один, висота тисяча шістсот двадцять сім, а колісна база складає дві тисячі п'ятсот сімдесят міліметрів. Кліренс також без сюрпризів, всього сто шістдесят міліметрів.
Інтер'єр моделі підігнали під більш сучасні вимоги покупців. Замість класичної аналогової панелі приладів тепер встановлений восьмидюймовий цифровий дисплей, а центральну панель адаптували під більший одинадцятидюймовий екран мультимедійної системи MyLink, раніше був тільки на вісім дюймів. Обидва дисплеї об'єднані в єдиний блок, що виглядає цілісно та технологічно. Мультимедійна система також відрізняється гарною роздільною здатністю та покращеною камерою заднього виду, а також вбудованим Wi-Fi. Звичайно, доступне бездротове дублювання екрану для смартфона. Центральні вентиляційні дефлектори стали трохи компактнішими, щоб поступитися місцем екрану мультимедіа. Блок управління кліматом залишився окремим, і це хороша новина. Щоправда, тепер він оновлений, з'явилися дві зручні шайби та невеликий дисплей. Виробник також обіцяє покращені матеріали обробки та нову оббивку сидінь. А для тих, хто цінує спортивний акцент, версія ар ес отримала більш виразний стиль: червоні декоративні елементи, контрастну прострочку та яскраві вставки. Самі сидіння були ґрунтовно перероблені, змінилася форма, покращилася підтримка та виріс рівень комфорту. Внутрішня структура оновилася за рахунок нових піноматеріалів, вони щільніші в центральній частині та жорсткіші по краях, завдяки чому сидіння краще адаптується до тіла та зберігає необхідну гнучкість. Особливу увагу приділили поперековій зоні, її підтримку посилили. Як кажуть у компанії, це знизило стомлюваність, особливо у тривалих поїздках. За результатами тестів за участю користувачів з різною статурою, рівень суб'єктивного комфорту зріс приблизно на двадцять відсотків порівняно з попередньою версією. Також в оснащенні бездротова зарядка та два ю ес бі-порти, щоб зручно підживлювати гаджети в дорозі. А через додаток My Chevrolet можна віддалено керувати замками, освітленням та кліматом у салоні. Багажник, як і раніше, пропонує триста дев'яносто три літри простору, а при складених задніх сидіннях об'єм може досягати тисячі чотирьохсот літрів. Що ж до силової установки, тут кардинальних змін немає. Потужніший один і двохлітровий трициліндровий турбодвигун пройшов перекалібрування та отримав пряме уприскування, однак характеристики залишилися знайомими. Та ж сто сорок одна сила та двісті двадцять п'ять ньютон метр крутного моменту. За паспортом витрати пального складають сім і три літри на сто кілометрів по трасі та близько дев'яти літрів у місті. Розгін до ста кілометрів на годину займає дев'ять і сім секунд, а максимальна швидкість сягає ста дев'яноста кілометрів на годину.
Також Chevrolet Tracker залишився вірним однолітровому двигуну TurboFlex, але тепер з невеликим коригуванням в характеристиках. Потужність трохи просіла, замість колишніх ста двадцяти сил, тепер під капотом сто п'ятнадцять з половиною сил та сто вісімдесят п'ять ньютон-метр крутного моменту. По витраті палива десь сім і два літри на трасі та вісім і сім літрів у місті. У плані динаміки розгін до першої сотні займає майже одинадцять секунд і максимальна швидкість становить сто вісімдесят шість кілометрів на годину. Обидва двигуни поєднуються із шестиступеневим автоматом. До того ж, на деяких ринках версія ар ес буде доступна з півторалітровою турбочетвіркою потужністю сто вісімдесят чотири сили. Компакт-кросовер залишається виключно передньопривідним. При цьому інженери попрацювали над тим, щоб зробити поїздку комфортнішою та приємнішою, оновили налаштування підвіски та електропідсилювача керма. Підвіска отримала нове калібрування. Тепер вона м'якше відпрацьовує нерівності на малих швидкостях і точніше поводиться в поворотах на високих, не жертвуючи стійкістю. А ще цікава деталь. Система допускає три різні типи калібрування, залежно від того, чи везете ви легкий багаж, завантажуєте машину під зав'язку або намагаєтеся видати максимум за економічністю. Залежно від комплектації, Chevrolet Tracker може запропонувати круїз-контроль, датчики паркування спереду та ззаду, камеру заднього виду, а також корисні системи, автоматичне екстрене гальмування та контроль сліпих зон. Крім того, у деяких версіях є протитуманки та панорамний люк на даху. Оновлений Chevrolet Tracker дві тисячі двадцять шостого модельного року збиратимуть відразу на двох заводах – у Бразилії та Узбекистані. У Бразилії новий Tracker вже запустили на конвеєр, і його можна замовити у місцевих дилерів. Там модель пропонується у кількох комплектаціях із цінами від двадцяти однієї з половиною тисячі до тридцяти чотирьох тисяч доларів. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!